А я усіх вітаю в магазині Аврора, і сьогодні ми з вами подивимося, які акції діють в магазині Аврора. Я вже бачу деякі новинки. З 30 вересня закінчується вересень і по 6 жовтня включно. Давайте подивимося, які акції, знижки та новинки. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Навушники 69 гривень, вакуумні, дротові. 24 гривні набір блискіток для нігтів, 6 штук. Лише 6 гривень пилочка для шліфування нігтів, 8 гривень. Пензлики для манікюру 9 гривень. 29 гривень набір інструментів для брів. Тут навіть цей штангель-циркуль є. Вже похолодало, можна купувати бальзами для губ 29 гривень. 39 гривень бальзам для губ кольоровий. Бальзам для губ Нівея 88 гривень. Бальзам для губ від торгової марки Lovit 29 гривень. Трафарет для макіяжу. Ціна 19 гривень. Спонж для вмивання обличчя 11 гривень. Пензлик для нанесення масок 12 гривень, це дуже хороша знижка. Пензлики для макіяжу 14 гривень, також хороша знижка. Набір пензликів в упаковці, скільки тут, здається, 4 чи 3, не бачу. А, 3. 3 штучки. А зі знижкою зараз в магазині Аврора Head and Shoulders 400 грамів шампунь 169 гривень. Також можна придбати ось ці шампуні великі, літрові, по 109 гривень. Від Dr. Sante зараз зі знижкою маска для волосся, колагенова, кератин та аргінін. Вага 300 грамів 64 гривні. Зі знижкою Шаума, але бачу в нашій Аврорі тільки один вид для нормального та жирного волосся 88 гривень 400 грамів. Можна придбати ось такий чоловічий гель для душу, це 3 в одному, 400 грамів, 64 гривні. А ось Street 8 гель для душу 49 гривень, але там вага, об'єм 250 мл. 39 гривень гель для душу чоловічий спорт, об'єм 250 грамів. 2 в одному, навіть бачу 3 в одному гель для душу, шампунь Old Spice 400 мл, 134 гривні.
І також зі знижкою зараз можна придбати 2 в одному Арко 69 гривень. Зі знижкою шампунь дитячий качечка кряка 250 мл 34 гривні. Шампунь для кольорового волосся для фарбованого 109 гривень Фортес. І також, що тут у нас для фарбованого? Усі шампуні Фортес зараз зі знижкою по 109 гривень. Зі знижкою ось такий набір гель для душу та скраб для тіла гранатовий. Да, скраб та гель для душу. 150 мл гель та 150 мл скраб. Цього разу дуже багато зі знижками товарів для чоловіків. Дивіться, подарунковий набір у вигляді таких алкогольних напоїв, <laughs> що створює настрій, не шкодить здоров'ю. Ексклюзивна колекція. В наборі парфумований гель для душу, 2 штуки по 250 мл. Ну, цікавий набір, дійсно цікавий. Хочу знайти штрих-код і відштрих-кодити. Зі знижкою 119 гривень. Зі знижкою LED люстерко. Відкриємо, подивимось. Мені здається, воно зараз в акції має бути. Да, 149 гривень, і обов'язково зараз я відкрию, покажу вам. Так, ось такий вигляд у люстерка. Бачите, сенсорна кнопочка ось тут. І підставка, щоб стояло. Дуже красиве, економне, органічне. Чи це органічне, ергономічне. <laughs> Щось говорю, не знаю, що сам говорю. Так, поставили зі знижкою ось такий великий. Це в нас йде Корея, шампунь для фарбованого волосся. Ціна зараз його 249 гривень, а цінник стоїть, ну, акційний. А чомусь, як я вже завжди не раз говорив, що чомусь не показує деколи сканер, що стару ціну, регулярну і акційну. Спрей-кондиціонер для волосся. Не потребує змивання, 150 мл, зараз по 44 гривні. І ось такий двофазний також можна придбати зі знижкою кондиціонер для волосся, арганова олія 69 гривень. Зі знижкою зараз крем-фарба Мальва по 34 гривні, ще й з кешбеком. Мило запаска 500 грамів по 29 гривень. Також зверніть увагу, тут дуже багато різних ароматів. І малина, і лісові ягоди, і навіть тропіки. Крем-мило. Зі знижкою жіноча гігієна Лібрес 58 штук, 77 гривень.
Також, дівчатка, господинки, паняночки, зверніть увагу, дуже хороша акція на косметичні диски і одразу ватні палички. Косметичних дисків 100 штук та ватних паличок 100 штук. І ціна такого набору зараз проб'ю. В акції косметичні диски 120 штук, 44 гривні. 17 гривень ролик для чищення одягу з кешбеком також. Зі знижкою зараз ось такий контейнер, ємність для зберігання. Можна використовувати для холодильника, багато в коментарях писали. Вони в різних кольорах і ціна зі знижкою 34 гривні. Кошики для дрібничок по 7 гривень. Металевий тримач для рушників 44 гривні. Косметичний органайзер для всяких там помад, блисків <laughs> 169 гривень. І також можна придбати трішки менший органайзер. Ось такий по 69 гривень, також для косметики. 109 гривень тримач для рушників настінний, поворотний. Тут можна повісити не тільки один рушник. Так, на жаль, запаковане, відкривати не будемо, тому що ми з вами не купуємо. Якщо би було відкрите, я би вам показав. Але на фотографії дуже видно. Поличка для ванної кімнати ось така, зараз зі знижкою 129 гривень. Ой, а ось вона стоїть відкрита одна. Ну, ви бачили на фотографії, я її не раз показував. Зараз вона зі знижкою. 64 гривні йоржики для унітазу з металевою ручкою. А ось такі можна придбати за 27 гривень. Пластиковий. Зі знижкою зараз поставили сідушку, кришку для унітазу. Набір гачків 9 штук, зараз 44 гривні. Набір з 3 штук 19 гривень. В Аврорі зараз знижка шторки для ванної кімнати 1,80 м на 1,80 м. Кольори в асортименті по 119 гривень. Металева сітка для раковини 5 гривень. Набір для раковини, пробка та сітка. Ціна 17 гривень. 24 гривні серветки вологопоглинаючі 3 штуки. Набір губок кухонних в упаковці 3 штуки, також з кешбеком 9 гривень.
А ось тут я знайшов ще дешевше шторку для ванни, і вони вже йдуть разом з гачками. Так, зараз просканую ціну, щоб вам сказати. 24 гривні. В акції поставили ось цю новинку, кошик з ручками та з кришкою. Зараз проскануємо, дізнаємося, скільки на літрів. На 6,6 літрів 99 гривень. Продовжили акцію на оцю щітку 49 гривень. Дуже вона мені подобається. Я ніяк созріть не можу, але, мабуть, треба взяти її все ж таки. Я її подумав, що я буду використовувати в ванні після душу. Знаєте, як приймаєш душ, то вся поличка, <laughs> все обхляпано, а вона буде досить зручна, тому що має віджим. Треба буде взяти обов'язково. В акції трішки менший ось такий органайзер, також із кришкою. Тут же є отвір, щоб відкривати кришку та з ручками. І ціна такого органайзера 99 гривень на 6 літрів. Органайзер ось такий на 4 шухлядки для дрібничок. Так, лотки для дрібничок. Чи... Ну, все. Добре, знаєте, мені що подобається, що прозорі шухлядки, що одразу можна знайти те, що вам потрібно. І точнісінько такий самий, тільки на 3 шухлядки. Він, звісно, буде трішки дешевший. Він, а що стоїть ціна 199? А ну зараз я проб'ю цінник. Так, ось цінник 190, да, 199 на 3 шухлядки. Дивно. Ну, добре. Також є ось такий цікавий кольоровий на 3 шухлядки. Зараз також проб'ємо ціну. Дуже подобаються мені ось ці сітки, навіть можна на кухні зберігати всякі овочі, да? Або на поличці всякі дрібнички. Ціна такої сітки, зараз вона зі знижкою повинна бути 229, металева з дерев'яною ручкою. І я бачу, привезли ось таку новинку в нашу Аврору. Це набір килимків для ванної кімнати. Килимок під унітаз і килимок, щоб поставити біля душу. Ціна такого набору 399 гривень, показую вам як новинку. Зі знижкою зараз ось такі піали, салатники, 64 гривні. Так, оці зараз також поставили зі знижкою тарілки десертні по 58 гривень. Також можна придбати салатник із цієї серії зі знижкою 58 гривень.
Я так і знав, що його поставлять зі знижкою 99 гривень. Ось такий кухоль для пива. І знову на поличці з'явились ось ці витончені келихи для шампанського. Вони надзвичайно класні, круті. Не знаю, як вам. Мені вони дуже подобаються. Вони зараз по 99 гривень. Тарілка від Luminarc, до речі, хочу сказати, вона дуже зручна. Надзвичайно хороша, високі бортики, 88 гривень в акції. Діаметр 20 см. Ух ти, дивіться, які гарні, з золотим обідком. 55 гривень, стакани низькі. Красиві, надзвичайно гарні. Всередині глянець, а тут матове. І ось такі звичайнісінькі, не дотягнусь до них. Ось вони стоять по 39 гривень. Зі знижкою цукірнички скляні з чорною та білою кришечкою по 22 гривні.
Все вроде.
Так, зараз ось ці баночки для спецій можна також придбати зі знижкою скляні. 64 гривні. Так, турку ви знаєте оцю скляну. Зараз вона також в акції, хочу вам показати, як вона має вигляд без коробки. Так, безпечно гріти на газовій електричній плиті. Та ви що, 64 гривні. А хто вже купляв, залишайте коментарі. Я знаю, що їх дуже багато купували, коли вони з'явились в магазині Аврора, але те, що можна гріти на газовій плиті, це взагалі така супер. А це баночки для спецій, щойно поставили дівчата, по 29 гривень з металевою кришкою. Ось такі чашки зараз вони в акції з кольоровими ручками. Миска з червоної глини 55 гривень на літр. 55. І ще в акції ось таке блюдо з червоної глини 109 гривень, також зараз зі знижкою. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого і до зустрічі у наступних відео.